Забороняють нам пройти. Дуже великий стрес великий. Тут так темно, що можна і зарити носом.
Я хочу, щоб ви помовчали.
Поки за нами ніхто не слідкує, ми зараз перевіримо заборонену зону.
Камінаут.
Я люблю доріжки.
Будьте обережні. Привіт, мої найулюбленіші друзі. І вам, ворогузі, добрий день. Ми сьогодні знаходимося в Києві. Станція метро Арсенальна. А чому? <laughs> Тому що Реверс сьогодні влаштовує свою найгламурнішу і найслейовішу, за їхніми словами, вечірку. А ми це перевіримо, тож давайте свої рученята і го зі мною. Наша команда сьогодні... Ні. І, друзі, сьогодні моя команда... Ні. І сьогодні я і моя команда не з пустими руками. Сьогодні Реверс та їхній захід Гламур отримає або не отримає шанобливу відзнаку від мене, п'ятничних релізів. Цю грамоту, яка... Що робить? Я так боялась перейти дорогу. <laughs> Наше рішення про присудження слейовості цього закладу буде проходити за такими критеріями. Екстер'єр, слейовість загальна, слейовість артистів і що? Інтер'єр. 4 ці.
Шлиндалка.
Господи. Ну що ж, друзі, зараз будемо намагатися зайти і перевірити на слей цей захід. Як ми бачимо, черга, черга, це означає, що це надпопулярна подія.
Shut the fuck up.
Можете пару слів сказати про себе?
Я схрещений Доні і Майки.
А які пісні будете грати?
Свої.
Окей. Добрий день. Ой, друзі, зараз ми спускаємося по цих шалених сходах. Я не знаю, як тут можна пройти. Господи, а оці, це кому оці ці дирки зроблені? Фу, боже. Ой, друзі, тут так темно, що можна і зарити носом. Добре, що мої друзі-оператори мені допомагають, підсвічують трохи цей шлях. Зараз одінемо ці браслети. На вході дуже привітні і чемні дівчата та хлопці, дуже клас. Зараз ми перевіримо на слеючність. Так, ці колони, ці арки, це косплей на Грецію, я так розумію. Ну тут тотальний slay, друзі. Препятствия. Для чого це вони потрібні? Щоб я упала? Хочуть усунути шлиндалку? Ні, друзі, у вас не вийде. Ага, а...
This my shit.
Забороняють нам пройти. Друзі, дивіться, тут перед нами така канапа, можна так присісти, сфотографуватися так по-слейному трохи, да? І можна трохи так прилягти і задерти ноги. В кого отакі кабли, як у мене? Софа. Софіт? Софі. Друзі, ви не проти?
It's just a cigarette.
Скажіть, ви приховуєте від своїх батьків, що курите?
Так.
На яких подіях ви вже були? Хто там грав?
Там грали група Скінкеди, Донори, The Curly.
А на яких артистів ви сьогодні прийшли? Хто вам найцікавіший сьогодні?
В 2024 році під час президентських виборів президентом України стане Шлиндалка, що призведе до перемоги, економічного, промислового та культурного процвітання країни.
Я дуже хочу пропагувати донори.
Дякую. Так, друзі, треба перевірити ситуацію на барі. Дайте щось купити. Як вам тут вообще все подобається? Як вам Мунівія? Перший раз чую. Це типа як червона. Так, а ну, держи.
Давайте, коротше, не давай.
Так, ти нова молода виконавиця.
Напевно.
Добре, так, якою феєю Вінкс ти була б, якби була феєю?
Стела.
Ого, Стелла. А чому саме Стелла? Вона тобі зовнішньо подобається чи по вайбу?
В дитинстві якось її обрала, і вона сонячна, але не сонячна, я місячна. Напевно, мені просто це потрібно, тому я її обираю.
Ти місячна Стелла, да?
Так.
Як ти думаєш, цей захід слейовий чи ні?
Як?
Та не матюкайся, це ж в Ютубі буде.
Так, slay.
Що б ти хотіла, щоб твої глядачі почули від тебе в нашому інтерв'ю?
Я хочу, щоб ви помовчали і максимально прийшли до себе, бо коли ви мовчите, ви можете себе почути.
Тобто за мовчанням стоїть голос?
Істина?
Це Сократ сказав?
Це... Да.
Де ти учишся, працюєш, чим ти займаєшся в звичайному житті, окрім того, що ти артистка?
Я намагаюся відчувати життя. Я не працюю, я не вчуся. Бо це не потрібно.
Правильно, не треба, реально. Дякую.
Тримаю авокадо.
Так. Ця артистка, друзі, була slay, тому ми за це вип'ємо тонік без джину.
Шлиндалка.
Так, друзі, поки немає організаторів, поки за нами ніхто не слідкує, ми зараз перевіримо заборонену зону, тому що це законом України, самим головним документом, не заборонено. Зараз ми перевіряємо, що тут. Так, друзі, ми зараз знаходимося в забороненій зоні. Тут ще не пройшов коронавірус.
Coronavirus! I'm telling you, shit is real!
Це антислей. Антислей, друзі, коронавірус антислей. Там Ігор Кайдаш грає.
Мене намагаються кенселити, але у вас ніхуя не вийде, тому що я сам себе кенселю кожен день. І наступна пісня, в принципі, про це, про страждання, біль, самоуничтоження і так далі. <clears throat> Вибачте.
Так, друзі, зараз грає Ігор Кайдаш. У нього мільярд прослуховувань, ні, десь там, ні, у нього 6 тисяч прослуховувань за місяць чи 50 тисяч прослуховувань за місяць. Я точно не пам'ятаю, але десь в цій межі, тому так, це безалкогольний напій, в ньому тільки тонік без джину. Ой. Пише.
На болоті чи на капоті.
Я забувся, що в цілому чудо світі, де я прикросію світло, я не сам там. Принцип совісті, honesty. Я блукав по містом, та немає з ким.
Скажи, будь ласка, що це в тебе в руках?
Це в мене піца.
Піца? Я зараз перевірю рекордер, чи він пише, секунду. Я загубила рукавичку свою, але ти не зважай на це. Скажи, будь ласка, якби ти був черепашкою ніндзя, якою б черепашкою ти був?
Я був би крисою, я був би сплінтером.
Це криса оця.
Я какав.
Ну, це враховується за відповідь? Ну так нормально.
Розкажи, будь ласка, як створюються твої пісні, як ти їх придумуєш так швидко?
Я люблю доріжки Slay, slay, slay. Ву, ву!
Ну, я можу сказати, що The Curly – це slay. Це повиключу.
Шлиндалка.
Скажи, як тебе звати?
Мене звати Іра.
Як називається твій гурт?
Renie Cares.
Клас! Дуже неочікувана назва. А що це значить? Окей, гарна назва. В тебе 300 тисяч, ні, 330, 30 тисяч прослуховувань за місяць. І що тобі це дає, ну, в житті?
Не дуже.
Чому?
Ну, це дозволяє мені займатися тим, що я люблю робити, а не працювати на якійсь унилій, тухлій роботі.
Работать — це не модно.
І головне, останнє питання, найголовніше. Скажи, будь ласка, хто ти з Фей Вінкс?
Coming out. Я не дивилася Вінкс.
Шок. У мене шок.
Ну, я підозрюю, що я б сказала, що я Флора. Це ж, типа, як
Земля.
Земля?
Да. Флора, ну, стихія землі у неї.
Така розовенька, да? Чи це не Флора?
Ну, вона в зеленому.
Тоді не Флора.
Розовенька це Блум.
А звідки хто?
Я не знаю.
Да, а звідки ти хто?
Звіч я теж не дивилася.
А H2O.
H2O, да, хто?
Я теж. Я, значить, Мікеланджело з «Черепашок ніндзя».
Нормально, годиться. Друзі, що я можу сказати? Мій вердикт про Renie Cares – це slay. Друзі, дослідили ми заборонені зони, особливо гримерку, в яку нас не хотіли пускати. Та не сліпи тільки в очі мені, я нічого не бачу. Якийсь Radiohead чи що завиває. Да, так і є, це Radiohead. Що ж ми можемо сказати? Ігор Кайдаш тепер грає кавери, а ми вийдемо на вулицю, подивимось, як там обстановочка. Ой. Бо твоя врода, то є чистая вода. Знову ці пекельні сходи. Але нічого, ми щас вийдемо. Ні, тут нічого немає. Спускаємося. Ну, знаєш, це дуже важко, то що я вже зі стаканчиком. О, Боже. Це просто. На що? Ні, я ще упадна. На об'єктив камери? На.
Капець.
А.
Дай я тобі поможу.
А.
Жесть, ти не зламала нічого?
Я не знаю. Може, ногу. А.
Капець, покажи де. Отут?
Це дуже боляче. Отут і тут.
Ти щось роздерла? Покажи. Жесть. Дай я тобі поможу.
А що робити?
Хочеш в кеди перевзуться? Давай, це вже не треба.
На.
Я ще не знаю, или я виживу. Я більше не буду нічого робити. Мене почка болить, мені погано.
Заблюрим.
Друзі, дуже небезпечно спускатися по цим сходам. Як бачите, я поранилася, і це смертельно небезпечна рана. Можливо, зараз ми поїдемо в швидку. О, мені принесли аптечку. Все, вирубай. Сталася дуже прикра ситуація, але мені допомогли власники цього закладу, надали першу медичну допомогу. Особливо я дякую Денису, який мені тут зашліфував оцю рану. І не дивлячись на всякі недочоти, це місце все одно залишається дуже slay, тому що мені допомогли люди. Будьте добрішими одне до одного. Дуже дякую всім. Так, дівчата зараз дуже гарно співали. Зараз ми попросимо їх заспівати для нас. О, вони щось знімають, щось знімають, щось знімають. Боже, а ви що тут робите? Знімаєте інтерв'ю? А тіктоки, а можна я зніму інтерв'ю, а потім знімайте, що хочете? А ви дуже гарно співали. Заспівайте, будь ласка, ще раз на нормальний мікрофон.
Знаю кожен дотик, подих між усіх, знаю, хто ти, знаю кожен дотик, подих між усіх, між усіх.
Вау! А ну, всі похлопайте. Так. У мене є пару питань. Головне питання ставлю зараз, а потім всі інші. Ти дивилася мультик Вінкс?
Да.
Скажи, будь ласка, якою феєю ти була б?
Мабуть, Флорою.
Чому?
Бо мені подобається її ім'я, і, здається, вона найкрасивіша із них всіх.
Там, ну, найкрасивіша з них всіх це точно ти. Клас, в мене, по-моєму, кров тече. А, ні, не тече. <laughs> Ой.
Slay!
Yes, все. Інтерв'ю slay.
Як вас звати?
Ну що ж, мої ріднесенькі, будемо оцінювати захід. Екстер'єр. Місце знаходиться в центрі Києва, до нього дуже легко доїхати, тому за це я ставлю 10 балів. Інтер'єр. В інтер'єрі відбувається косплей Греції, що дуже захоплює своїми арками, переходами і сходами. <laughs> Тому я ставлю 10. Індивідуальний slay кожного артиста, з ким ми сьогодні балакали. Я можу поставити свою тверду оцінку 10 балів, тому що всі відповідали категорії slay. Слейовість заходу. Я можу сказати, що це дуже був slay, тому що, незважаючи на те, що сталося сьогодні зі мною, я можу сказати, що тут ідеальні люди. Я дуже вдячна кожному, хто сьогодні мені допоміг і, в принципі, вдячна. Тому я можу поставити свою оцінку слею 10. Привіт, ви організатори сьогоднішньої події під назвою «Гламур» від Реверсу. Можете, будь ласка, розповісти трошечки про цей захід?
Вітаю, я Анна, засновниця Реверсу. Ось, і я хотіла сказати, що наша команда дуже довго працювала над цією подією. Це перша наша подія в цьому складі, в окремій організації. І ми спершу знімали промо, потім готувалися. Ми багато сил вклали в цю подію заради того, щоб вона зараз виглядала так, як виглядала, так, як ви її записали. Ось, дуже-дуже раді, що ви прийшли. Дуже дякуємо за це і дякуємо кожному, хто сюди сьогодні завітав.
Так.
Зважаючи на це все, що сьогодні трапилося, я все одно хочу нагородити вас відзнакою Слея від Шлиндалки.
Дякуємо. Дякуємо.
Я можу сказати, що ваша подія – це тотальний slay. Все.
Дякуємо, дякуємо.
Ми дуже вдячні, дуже вдячні.
Дуже раді. Дякуємо, дякуємо.
Ура! Давайте разом скажемо Шлиндалка. Шлиндалка!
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 Є! Друзі, щойно повернулася з травмпункта. Я вам хочу сказати, оці нав'язані стандарти, що жінки мають ходити в каблах, в оцих підборах пекельних, пекельних підборах, які мені сьогодні зіпсували день, але я все одно його вивезла заради контенту, який я створюю для вас. Друзі, я викидаю ось це просто в смітник. Все. Будьте собою, ви всі гарні, всі особливі і всі неперевершені. Все, не носіть оцього гамна, воно вам не треба. Все.
Шлендалка.